Ну, зрештою, давайте безпосередньо до лінії бойового зіткнення придивимось. Донеччина, звісно, передусім. Незмінно гострою залишається ситуація на Курахівсько-Вугледарському відтинку фронту, де основні атакувальні зусилля московитів зараз сплановані у напрямку Костянтинівки з Парасковіївкою, перпендикулярно до автошляху Т нуль п'ять двадцять чотири. Ще один е, відтинок безперервних міських боїв – це Красногорівка, трохи північніше. Окупанти контролюють там майже повністю південну частину, частково центральну і східну. І основні бої зараз відбуваються у північній третині міста. Це без перебільшення цілодобові саме міські бої. Карлівсько-Мирноградська ділянка фронту суворо на захід від Донецька і на північ і північний захід від, від Авдіївки. Протяжність фронту, де московити майже цілодобово атакують шириною приблизно два десятки кілометрів, якщо врахувати всі вигини передової. Атаки московитів тут одразу на кількох ділянках, такі пікові гострі ділянки, це безпосередньо вздовж автошляху М тридцять, Донецьк, Карлівка, Павлоград, далі вздовж водосховища і вздовж цього автошляху від Уманського і від Новосел... у бік Новоселівки першої, від Новопрокопівки, фактично з двох флангів, я так розумію, з намаганням, ну, такий собі, там, як то вживають слово, мішок утворити ще й з Семенівки суворо зі сходу, так само намагаються атакувати рашисти. Зі сторони Сокола теж пробують продавити лінію оборони в лоб зі сходу. І от буквально вчора, я так розумію, виходячи знову-таки з вашої мапи, була спроба обхідного маневру північно-східніше створити його. Ну і, як на мене, найнебезпечніша дирекція станом на зараз на Карлівському, Мирноградському відтинку фронту – це ділянка, Ново, дирекція Новоолександрівка-Воздвиженка. Небезпечна в першу чергу тим, що до автошляху, магістрального шляху сполучення Н тридцять два, Бахмут, Костянтинівка, Мирноград, Покровськ, тут залишається станом на сьогодні ну, десь плюс-мінус вісім кілометрів. Вочевидь, ці зусилля окупантів будуть спрямовані на те, щоб якомога швидше дійти, дістатися до цього автошляху, перерізати його. Хоча, звісно, геть іншої думки наші воїни, тому бої тут точаться відверто, ну, зашкварної просто інтенсивності останнім часом. Е, не те, щоби прямо на минулому тижні, але помітно загострилася інтенсивність артилерійського вогню і, власне, штурмових дій окупантів на так званому Сіверському виступі, північніше автошляху М нуль три, магістрального автошляху, що поєднує Бахмут зі Слов'янськом. Основні бої точаться в районі Білогорівки і на ділянці від Спірного до Роздолівки. Атакували окупанти, зокрема у напрямку Виїмки. Хоча напередодні, наскільки я розумію, нашим воїнам вдалося, зокрема в районі Залізнянського, провести кілька контратак тут, тут таки в районі Роздолівки. І, ну, плюс-мінус паритет тут був встановлений, хоча невелика частина от, по- е, південніше Роздолівки і у напрямку Виїмки все ж таки московитам вдалося захопити. Ну і окремо, окремої уваги заслуговує, звісно, Часовоярський відтинок. Загалом вся ця ділянка фронту нині протяжністю, якщо брати від східних околиць Калинівки і до Андріївки з усіма вигинами передової, це трохи більше двадцяти кілометрів. Як на мене, е, ділянок, ну, таких серйозних, які заслуговують найбільшої уваги і наших штабів і воїнів, тут чотири. Це в першу чергу е, найсхідніший мікрорайон Заканалля, де приблизно посередині, я так розумію, станом на цю мить точаться такі міські, але позиційні бої. Е, В районі Кліщіївки буквально днями нашим воїнам вдалося трохи відкинути московитів е, на північ від руїн селища. І це трохи спростило ситуацію, в- якщо говорити про охоплення Часового Яру з півдня. І дві ділянки – це східні околиці Калинівки і південніше мікрорайону Новий. Це дві ділянки, де канал Сіверський Донець-Донбас, який є величезною перешкодою, просто перестає нею бути рельєфною перешкодою, адже вода заходить тут у труби і, ну, власне, немає самого цього вигина території. І от, власне, на цих двох ділянках, наскільки я розумію, московити проводять найактивніші наразі дії. Більш докладно от про оборону саме Часового Яру і всю ситуацію навколо міста, е, сподіваюсь, буде можливість почути зараз від начальника служби зв'язків з громадськістю двадцять другої окремої механізованої бригади Віталій Соколенко. Пане Віталію, вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли можливість долучитися.
Слава Україні! Вітання студії, вітання Олександре, Романе.
Вітаю.
Привіт всім.
Героям слава!
Героям слава.
Дякую. Пане Віталію, скажіть, от зараз таке враження, що, ну, навіть, я не знаю, чи доречно казати слово «день», можливо, кількох годин не минає на ділянці навколо Часового Яру без ворожих штурмів. Як от просто тепер ситуація на ділянці, зокрема в зоні відповідальності вашої бригади?
Щодо ситуації в зоні відповідальності нашої бригади, звичайно, ситуація залишається напружена. Ворог інтенсивно продовжує атакувати, продавлювати через нас. Часів Яр залишається його основною метою, але стоїмо, знаходимо, нищимо, відбиваємо штурми. В день буває один-два штурми, бувають такі дні навіть, що їх немає, але намагання все ж таки ворога уражати нас, захопити місто є, було і залишається. Тому він застосовує все, що в нього є в наявності. Це від далекобійної артилерії, штурмової, бомбардувальної авіації, все, що літає, також використовується, і розвідувальні авіаційні комплекси, ударні безпілотні комплекси тощо.
Пане Віталію, а якщо от брати безпосередньо ворожі атаки, да, це от головно піхота чи в зоні відповідальності, от принаймні вашого підрозділу, за яку ділянку ви можете говорити, застосовується важка техніка, там танки, БТРи?
Інколи, в основному це піхота. Противник намагається заходити малими групами, це десь до мотострілецького відділення, буває від восьми, буває до дванадцяти осіб, заходять з намірами відбивати наші позиції та закріплятись там. А інколи також використовує потужні колони техніки. Кілька тижнів тому, це яскравий приклад, цей штурм великої колони техніки, включаючи Б М П-танки, разом із сусідами, які межують поряд з нами, було відбито, відкинуто, танки розсипались, Б М П в різні сторони роз'їхались, де те, що було підбито, стоїть, палає. В своїх відеороликах на сторінці ми це показували.
Напередодні буквально от якраз мережу просто підірвало відео, там, да, ну я так слово підірвало використовую, цей танк «Черепаха», як його називають, да, ваші воїни е, забрали, здається, ще й справний, оскільки їхав, ще й з екіпажем. Цікава історія, як це сталося, на якій саме ділянці відбулося?
Цей епізод стався в районі села Кліщіївка. Наші безпілотники, підрозділ безпілотних систем, виявили ворожий танк, який рухався <clears throat> полями в згаданому мною районі біля села Кліщіївка, і почали за ним так зване полювання. <clears throat> В ході полювання було здійснено кілька скидів, навіть уражений танк почав вже екіпаж дезорієнтований, почав рухатись туди, куди нам вже було потрібно. Також завдяки артилерії, яка теж його ганяла по, по полю. Дуже складно, я вам скажу, в такому обладунку, в лапках, це так званий танк «Черепаха», сарай, як його тільки хто не називає.
Угу.
Тобто там обзор для механіка дуже маленький, і йому досить складно маневрувати, досить складно щось видивитись, тобто впри вперед, стріляй вперед, і таким чином, а коли по тобі ще й скидають щось згори, і воно вибухає і палає, завдає тобі смертельне ураження, звичайно, ти рухаєшся туди, куди, куди вже тебе веде, так сказати, доля.
Ну, я так розумію, що наш, наш мехвод, наш мехвод впорався з цим танком, оскільки відео показало, що хлопці запустили, ще й поїхали на ньому.
Ну, таким, таким чином. Справа в тому, що хлопці наші, жоден з них не механік водій танка, і в них спочатку не вийшло так зробити. Вони глохли, вони ставали, але разом з тим вони своїм ходом таки розібрались в цій простенькій машині, скажімо так. Обидва з них інженери, до речі, розібрались і доїхали своїм ходом. От, в ході, в ході, так, так.
Пане Віталію, кажіть, кажіть, договоріть, будь ласка.
В ході полонення самого, ще такий випадок цікавий, там один із членів російського екіпажу забарикадувався всередині з гранатами, ще й почав шантажувати, що підірве себе, таким чином героїчно загине разом із сараєм. Але наші піхотинці, ще й дипломати, вони його переконали в тому, що краще вижити і не, не гинути за безцінь, не знаючи заради чого.
Угу.
Тому благополучно добралися, окупант в полоні. Третій, який втік, також був полонений нашими сусідами, нікому не вдалося з них втікти.
Пане Віталію, я дуже дякую вам, що знайшли можливість долучитися до розмови, розповісти трохи подробиць про ситуацію навколо Часового Яру. Дякую вам.
Дякую, до побачення. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Романе, от британська розвідка ну, насправді ще наприкінці травня наголошувала, що рашисти серйозно збільшили інтенсивність атак по всій Донеччині. Можливо, не до доби, але от, на мій погляд, це збіглося з атаками і початком вторгнення на Харківщині. Чи є підстави говорити, що ворожі штаби досягли, ну, щонайменш такого, знаєте, тактичної хитрощі, змусивши нас перекинути резерви і тепер отримали можливість більшим темпом атакувати на Донеччині?
Якщо це співвідносити з Харківщиною, північною частиною Харківщини там і Донецьком, то ми пам'ятаємо, що в районі Авдіївки були постійно штурми, були просування ворога, і, відповідно, це не співставляється між собою. Звичайно, що ми відтягнули резерви на північну частину Харківщини. Це покриває певні свої моменти, але співставляти і казати, вони там тільки зараз почали бути активними, не завжди були активними. Всі могли спостерігати і подивитися хронологію активності ворога. Були бої активні в районі Авдіївки, Часів Яр, Мар'їнка. Е, відповідно, навіть в Сіверську ми пам'ятаємо, як на Білогорівську Луганської області, скільки кадрів було, як вони лізли. Тому, тому активність вона була, є і, я думаю, буде ще довго, тому що у них накопичено багато резервів, вони їх використовують, вони не шкодують свій людський потенціал, свій людський ресурс, вони готові їх класти заради виконання поставлених задач, які б вони там не були, нормальні, ненормальні, смішні, не смішні, піддати там чи ще якісь.
Оце, оця активність на Сіверському виступі, вона час до часу була, ми навіть в кількох програмах, здається, навіть ви приходили крайній раз, ми тоді говорили, зараз оцей спалах от на цьому тижні, да, це чергова така опція відволікаюча, на ваш погляд, чи повноцінна, знову-таки повноцінне старання зрізати оцей весь сіверський виступ, спроба зрізати сіверський виступ до Слов'янська?
М-м- на Сіверськ.
Вони націлені дуже давно. Якщо говорити про Білогорівку, ще з перших днів, коли зайшли туди бійці Сил оборони, були на них штурми, вони постійно перебували і перебувають під обстрілами, тому оця вся лінія, вона абсолютно е, вся активна. Якщо е, згадати наш там останній ефір, коли я приходив, ми обговорювали, е, тоді обговорювався Сіверськ, були дуже багато кадрів з, від московитів, які спекулювали, маніпулювали інформацією. Ця ділянка, вона завжди була активною, там застосовується в основному піхота, вони постійно здійснюють якісь штурми, там посадка, позиція, позиція переходить з рук в руки. Якщо там щось втрачається, наші бійці беруть ініціативу в руки, вони відбивають ці позиції, і там дуже все насичено, там дуже все активно. А в основному, якщо говорити по ділянці і напрямки, звичайно, що це Білогорівка, де вони постійно лізуть, можна було дуже багато відео бачити, безпосередньо там ОСУ в Хортицях публікує, вони лізуть там навіть на ті терикони, піхоту постійно застосовують.
Угу.
Спірне, звичайно, де вони намагаються просунутися і знайти там слабке місце. І останнім часом в зоні зосередження, в зоні зосередження десантно-штурмових військ, так точно, вони е, зосередили тут багато, там чотири чи п'ять своїх бригад е, повітряно-десантних, і вони намагаються лізти в Роздолівку, вони намагаються лізти в Виїмку.
Роздолівка, виїмка. Угу. сто шостий повітряно-десантний полк, здається.
Ми пам'ятаємо, що останні зміни тут були якраз в районі Виїмки, вони мали свої просування.
Так, так, так.
І е, зараз вони, а, і до речі, в Роздолівці також вони, по суті, підійшли туди впритул, вони залітають банзай-атаками, там Б М П, може, з десантом, там декілька одиниць техніки.
Угу.
І вони постійно намагаються цим тиском, тиском, тиском. На жаль, в районі е, Сіверська, зокрема тут, стоїть бригада, яка вже тримає оборону більше двох років.
Мабуть, най, най, найдовше з усіх.
Мабуть, і ну, мені їх дуже шкода, їм необхідна підтримка, їм необхідна, скоріш за все, ротація, тому що хлопці, щоб навіть розуміти інтенсивність ОТА, тобто коли переходить з рук в руки, це треба брати ресурси, це треба брати людей, це треба брати сили десь, натхнення і мотивацію. Я вже не знаю, де вони її беруть, але вони її беруть, вони тримають, там проривів немає, хоча ворог дуже сильно націлений на Сіверськ, як мінімум через те, що е, їм важливо угруповування е, Сіверсь, е, серебрянського лісництва і в цілому руху на е, Ямпіль, Лиман і тому подібне.
З тилу зайти. Серебрянського лісу.
Тому це дуже складна е, ділянка, тут дуже складна ситуація, і ті, хто тримають оборону, там декілька е, підрозділів, бригад в цілому, якщо взяти, це просто герої і, і надлюдські зусилля.